Всім доброго дня! І це топ п'ять ігр на слабий П К чи ноутбук. Для кожного і безплатно. HelkinN розповідає дві тисячі гривень. І так, перша гра це у нас Кіберпанк. Кіберпанк дуже прикольна гра. До речі, до речі, я в неї не грала, але це також для сла- слабих П К чи ноутбуків. І так, давайте я вам розповім сюжет в Кіберпанк. Сюжет Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім розповідає про героя-героїню Ві з міста Найт-Сіті, небезпечну та мультикультурну клоаку майбутнього з могутніми корпораціями, вуличними бандами, насильством, імплантами та намагаючись зірвати куш і приєднатися до злочинної еліти міста, Ві та його друг Джекі Уеллс наважуються на небезпечну справу. Ви можете пройти її і потім дізнаєтесь, а то ви не розумієте. Далі у нас гра на слабий П К, це The Witcher три Wild Hunt. І так, давайте ж я вам трохи розповім про цю гру. Заключна частина трилогії при... приключень Відьмака Геральта. Дія гри розгортається через невеликий проміжок часу після події другої частини. А другу частину ви можете також скачати. Просто я за все шарю і мені пофіг. Нільфгард благополучно завоював Темерію і планує підняти під себе остальні північні землі. Тим часом знаменитий ведьмак Геральт з Ривії та його мудрий наставник Весемир нападають на наступну пропащу чародейки Дженніфер, за місцем проживання якої давня возлюблена Біла Волка. Вас чекає насичений прикрашаннями ігровий світ, блискучий сюжет, відмінна бойова система, потрясаюча картинка, нелінійність і приємна атмосфера. Тому не гальмуй, скачуй. На слабий П К. Третя гра це Red Dead Redemption два. Давайте я вам трохи розповім. Це продовження приключенського бойовика дві тисячі восьмого року з видом від третього обличчя у великому відкритому світі. Ігрокам знову пропонують покорити Дикий Захід, підготувавши безліч цікавих співробітників і місій, і продемонструвати роль Артура Моргана, одного з лідерів банди Вандерлінде, яка захоплює, сражається і ворує на своєму шляху через величезне серце Америки. Мені дуже подобається дивитися на трейлер, але грати не можу. У мене дуже мощне П К, тому не можу скачати. А ці ігри тільки для слабих. Четверта гра Dying Light два Stay Human.
Це продовження динамічного шутера з видом від першого обличчя в світі зомбі-апокаліпсису. Дія гри розгортається в місті Віледоре спустя двадцять років після події першої частини. Першу частину ви можете також пройти на слабий П К. Ви візьмете на себе роль загадкового Ейдена, який путешествує в пошуках важливого для себе людини. Як і в оригіналі, вас очікує великий відкритий світ, орди кровожадних живих і мертвеців і оброблена система паркуру. Основна особливість гри полягає у великій варіативності та динамі... та динаміці ігрового світу. Саме від ваших прийнятих рішень буде залежати формування світу і відносин N P C з головним героєм. Дуже цікава гра! Апокаліпсис сейчас і в нас происходит. Слідіть за новинами. Угу. Остання гра заключається в дуже крутому сюжету. Метро Exodus. Постапокаліптичний шутер з видом від першого обличчя. На цей раз події вийдуть за рамки приватного московського метро говно і дозволять вам вивчити світ постапокаліптичної параші. Ціль – знайти місце, де можна буде просто жити, а не виживати. Також можна буде самому вирішити, кого зробити своїм другом, а кого врагом. Але потрібно буде бути осторожним, так як невірні репліки можуть змінювати відносини друзів з вашою людиною. Друзі, це так! Апокаліпсис в параші. Ви просто подивитесь, що там происходит в них. Дякую за просмотр. І також скачуйте ігри. Мені за рекламу не платять, але вони скоро будуть мені платити. Я вам другий, третій раз кажу, що я розказую новини і я рекламую щось, вони вже мені повинні двісті мільярдів доларів. Я жду від автора двісті тисяч гривень. Карточка, якщо що, я йому скажу. <laughs> До побачення, друзі, скачуйте безплатно.